Шалом, це Славко. Я вибачаю, що вчора не було б трансляції, у нас на районі не було світла. Сьогодні я теж, бачите, в домашньому ніяк не допишу обіцяну трансляцію за 152-мм артилерію російських збройних сил, тому що ми маємо зараз наступ наш в районі ось півночі правобережного плацдарму і маємо говорити за нього з тим ризиком, що поки ви це все почуєте, ситуація змінилася. Тому треба говорити концептуально. Почнемо з головного, що лінія оборони Давидів Брід Милова, яку росіяни планують збудувати сьогодні, вона вже не вдалася, тому що відступили з самого Давидового Броду. Ми з вами про це говорили, про цю ситуацію, що росіяни будуть змушені під тиском з тилу свою лінію позицій від Архангельського до Давидова Броду, це Велика Олександрівка в тому числі, Старосілля, вони самі очистили, вони покинули. Ясно, що вони готувалися до оборони, ми це помітили ще між 25 та 30 вересня. От ви знаєте, це Шилова балка, ну от від Козацького, власне, те, що ви називаєте новою Каховкою або Бериславом, насправді це Казацьке. Тому що саме на цій трасі, коли вони перейшли дамбою на правий берег, отут от в Шиловій балки кілька днів боронилися наші збройні сили, героїчно утримували противника. І зараз самі москвини почали між 25-30 будувати оцю от отсічну позицію, оцю от лінію оборони. Ну, я вам зараз це покажу на більшій карті, щоб ви зрозуміли. Отут от Казацьке, бачите, оце веселе Козацьке, отут от Шилова балка, Р-47 траса, і отут от вони будують лінію оборони, щоб тримати предмостне укріплення. Друга лінія оборони, ось Милова. Як вони утримаються між Миловим та Давидовим Бродом, коли вони покинули Давидів Брід, я не знаю, я вам можу показати топографку, хто читає, ось Милово, бачите? Ось Милово, в принципі, може вони тут по меліораціях, по балках, як вони утримають лінію оборони. Бачите, тут доволі рівна місцевість. Якщо вже вони тут відступили від дамби в Давидовому Броді, ще раз я вам покажу топографку в Дудчанах, ось вам топографка Давидового Брода, щоб ви розуміли, наскільки зручні позиції. Ось Давидів Брід, ось оцей лісовий масив, ізлучений Інгульця, де ці всі страшні бої, бо пам'ятаєте, оці з відео часто показую, як наші стріляють з повітря, як вони обстрілюють наші колони механізовані, все оце тут от кривавий театр воєнних дій. І бачите, вони відступають і втриматися по цій от рівні, як стіл місцевості, в принципі, я не вірю в їхні можливості. Дуже цікаво буде подивитися, Де вони збудують оборону, якщо вже заломилася оборона в Давидовому Броді? Не забувайте, що і Снігурівка на підході. По моїх прогнозах, вони боронитимуться в предмостному кріпленні. Вони будуть збиті так і змушені будуть опиратися і на Шилову балку. Не так багато вже тут зручних місць. Будуть вони опиратися, нікуди вони не дінуться на Шилову балку. Це от старий, ви бачите, наскільки поширився. Це, пам'ятаєте, вузький старий наступ правобережжя. Я нагадаю, що я казав, що ми з тила їх подожмем, і вони відступлять. Так воно і сталося. Ось трохи проста, дуже проста карта, щоб ви бачили. Отак от ми їх знесли, і отак от. Тут не забувайте, що наш карман на Брускінському. Ну, не знаю, де вони вчепляться, їм десь сюди треба відступати. Ну, побачимо, їм видніше, де вони зачепляться, предмостне укріплення. Тут я хочу згадати за нашу 59-ту бригаду, котра піде вибивати противника. Що ще важливо, що ми поповнилися західною технікою, в тому числі 59-та бригада, і що це для нас значить? Ми можемо використовувати сетецентричну карту, електронну карту, тобто на карті бойових дій, яку будуть бачити на планшетах, свої бойові машини позначені окремо від чужих. Ні візуальне маскування, ні нанесення знаків розпізнання чужих не допоможе. Система розпознання свой-чужой буде діяти автоматично, і ми завдяки оцим голландським БТРам, завдяки польським танкам, завдяки іншій іноземній зброї зможемо чітко бачити свої машини на полі бою на цьому планшеті і чітко відрізняти їх від своїх. Оце, що я вам хотів сказати. Єдине, що сьогодні я перший день зможу відповідально говорити вам за зраду, пам'ятаєте? Коли я обстоював, що боронилися, хоча й розпачливо, і недостатніми силами, але як могли. Але я от вперше сьогодні, що у нас 4 жовтня, вперше я 4 жовтня зможу вам щось сказати за зраду. Ви не забувайте, наприклад, знаєте, де були танкові сили 59-ї бригади, котра зараз від Снігурівки має вдарити на противника? Ви не повірите, вони були тут, в Залізному порті. Ну, ви, може, і не знаєте, так як ми Херсонщину, я не знаю, від кого танки могли боронитися, коли отут от переход в Армянське. Ось траси, котрими вони пішли. Бачите, отак от вони пішли сюдою і отак обійшли наших отут от. Отут цей обход відбився, ну ви знаєте. І від кого танки наші могли в Залізному порту боронитися, чому їх перед початком бойових дій перекинули на Залізний порт, я просто собі не уявляю. І більше того, вони ж сюди відступали, вони ж не знали, що мостів два. Розумієте, вони відступали, тут їх перехопили російські диверсанти, це виглядало Що під виглядом Нацгвардії тут діяли російські диверсанти на українських машинах. Вони переплутали, що наші танкісти оцей міст маленький, хто знає, за Олешками на трасі М14, великим мостом за Київ. Я нарешті дізнався, чий отут танк героїчно був підбитий, боронився. Це нашої 59-ї бригади. І є якась велика історична і військова справедливість, що саме 59-те піде мститися, піде збивати противника. Я сподіваюсь, тепер уже я вірю, як змінюється ситуація. Ще вранці я хотів вам говорити, як старий песиміст, що наш наступ має всі ознаки нашого арденської офензиви нашої вузьким цим в погану погоду, але нарешті Старосілля, Архангельська, Большая Александровка, уявляєте, Давидов Брод, все це було покинуто противником під тиском наших, і ми їх зносимо фронтом, як каже Стрілков, <laughs> говорить, сматывают наш фронт. Ну, дійсно, ми змотуємо їх фронт, і вперше я можу вам сказати, що перспективи наступу на правобережжя українського песимістичне, побачимо, чим противник спробує їм зарадити, а я все-таки ризикую дописати передачу за 152-міліметрові самоходні артсистеми російські, скільки їх є, скільки їх знищили в масштабах артилерійських груп армій і на яке поповнення можуть сподіватися росіяни. Може, навіть сьогодні. Чекайте. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підписуйтесь, підтримуйте і розповсюджуйте. Молимся за победу нашей України.
Да. Да. І що я вам ще хочу сказати, не дуже звертайте увагу на Ілона Маска, тому що, ну, пропаганда — це одне, а реальність — це друге, але за це ви мене будете бити тапками, я окремо якось скажу, наберуся хоробрості. Бай.